Процес вступу базується на конкретних досягненнях. Жорстких термінів немає. Є лише чіткі цілі, яких слід досягти. Пані президентко, дуже дякую за ваш час. Раді вітати вас у Києві. я дуже рада бути тут. Дякую за запрошення. Ми записуємо цю розмову перед початком саміту Україна ЄС. Це дуже особливий саміт. По перше, тому що Україна вже у статусі кандидата на вступ у ЄС. По-друге, на жаль, Україна в стані повномасштабної війни. Хотіла б спершу запитати, чи це було складно для вас і ваших колег єврокомісарів домовитися приїхати до Києва такою великою делегацією? Ні, навпаки, коли я запропонувала колегії єврокомісарів зустрітися з українським урядом, вони з радістю пристали на пропозицію і з нетерпінням чекали на зустріч. Зустріч пройшла успішно, тож комісари повернуться глибоко вражені і з чудовими спогадами. Хотіла б трохи поговорити про плани України вступити у Євросоюз. Є сім рекомендацій Європейської комісії для України. Сім дуже конкретних порад, що Україна має зробити для того, аби просунутися вперед ці поради стосуються зокрема боротьби з корупцією, реформи судової системи. Сім дуже конкретних пунктів, які з цих пунктів лишаються проблемними. Усі сім кроків важливі, і щодо всіх семи ми бачимо значний прогрес. Ми мусимо пам'ятати, що слід реалізувати не один, а кілька кроків. Я глибоко вражена тим, що країна, яка бореться з агресором, демонструє стільки рішучості. Україна неухильно рухається шляхом виконання цих семи кроків. І я впевнена, що вам усе вдасться. Попереду ще чимало важкої роботи, але перші кроки ви вже зробили. Чи є проблеми. Наприклад, Єврокомісія нещодавно мала запитання до ухвалення закону про конституційний суд. для нас важливо, щоб ця інституційна структура заклала високий стандарт звісно ж, ми також дослухаємося до слушних порад венеційської комісії. Мета – створення інституційної структури, яка зможе переконати країни ЄС у тому, що Україна може продовжувати рух на шляху до вступу в Євросоюз. Україна має амбіцію запустити офіційний процес переговорів про вступ до ЄС цього року. Від чого це залежить від виконання цих семи рекомендацій? Отже, зараз нам потрібно попрацювати над широкою низкою тем необхідних для руху України на шляху до вступу в ЄС важливі не тільки верховенство права і судові інституції, але й наприклад економічний розвиток та інші теми, над якими слід працювати. Настав час провести необхідні реформи та слідкувати за їхнім впровадженням, оскільки комісія відслідковує прогрес, аналізує дані, докази. усе це буде представлено у важливому звіті восени цього року. Звіт стосуватиметься загального процесу розширення ЄС та прогресу, якого досягли країни-кандидати на членство. А значить, ми маємо наполегливо працювати з Україною, щоб підготувати якісний звіт до осені ще одна амбіція вступити до ЄС за два роки. Про це кілька днів тому сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Яка перспектива є реалістичною на вашу думку? Процес вступу базується на конкретних досягненнях. У держав кандидатів різні стартові позиції, різний досвід. і так усе залежить від конкретної країни, від швидкості та якості прогресу. Жорстких термінів немає, є лише чіткі цілі, яких слід досягти? Якщо ви поглянете на країни, які вже приєдналися до ЄС, то побачите, що деяким знадобилося кілька років, іншим дуже багато років, залежно від того наскільки стрімким був їхній прогрес. Чи є порозуміння з українською стороною щодо цього. Так, ми обговорювали це безліч разів І я глибоко вражена рішучістю, амбіціями та швидкістю, з якою Україна просувається на шляху вступу в ЄС Просто вражаючи, як багато всього вам вдається досягати у той час, коли в країні війна інша важлива тема, яка вірогідно обговорюється під час вашого візиту, те як Євросоюз може підтримати Україну в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Маю кілька запитань на цю тему. напередодні Європейська рада затвердила 500 мільйонів євро на військову допомогу Україні. на що підуть ці кошти. Це залежить від потреб України. Європейський фонд миру виділяє фінансовий еквівалент державам-членам, які передають Україні військове обладнання наразі на розширення військового потенціалу України було виділено 12 мільярдів євро. Втім, загалом підтримка значно ширша. Вкрай важливою є фінансова підтримка, і тут я також вбачаю відповідальність ЄС. Минулого року. Фінансова підтримка склала 32 мільярди євро. Виділення ще 18 мільярдів фінансової підтримки заплановано на 2023 рік. Щомісяця ви будете передбачувано і надійно отримувати півтора мільярда євро, щоб Україна була в змозі покривати базові потреби наприклад, сплачувати зарплати вчителям, лікарям і медсестрам. Нам було важливо стабілізувати фінансову підтримку, а також стимулювати інших міжнародних донорів робити регулярні щомісячні платежі щоб ви могли почуватися у фінансовій безпеці, поки робите багато інших речей. Чи я правильно зрозуміла, що ці 500 мільйонів євро підуть не лише на військову допомогу, так на військову допомогу. Мова про європейський фонд миру Я лише хотіла сказати, що це фінансова допомога, яка йде країнам-членам, а вони вже надають щось конкретне. Але Європейський Союз вважає своєю основною відповідальністю допомогти вам вижити в економічному плані на енергетичному фронті, підтримувати економіку в належному стані. І для цього важлива підтримка обсягом 18 мільярдів євро цього року. Та, звичайно, багато інших заходів для того, щоб підтримувати економіку в належному стані. Ці кошти, які акумулює Європейський фонд миру, вони витрачаються на конкретні види озброєння чи використовуються для компенсації тим країнам ЄС, які підтримують Україну зброєю. Так, вони використовуються як компенсація тим країнам, які підтримують Україну військовим оснащенням. Учора Міністр оборони Олексій Резніков сказав, що Україна потребує зараз далекобійні системи та важку техніку для того, щоб цитую перехопити стратегічну ініціативу у війні з Росією Чи євросоюз готовий підтримувати Україну до того рівня, коли можна буде сказати, ситуація на полі бою зараз на користь України. Ви знаєте, що євросоюз на загальноєвропейському рівні не має ніякого військового оснащення. Такі рішення підтримати Україну зброєю чи оснащенням ухвалюють країни-члени на своєму рівні. Загальний підхід такий: ми схвалюємо та дуже підтримуємо такі кроки на європейському рівні. Але сам по собі євросоюз не має військового оснащення. Найкраще, що ми можемо зробити, і ми це робимо виплачувати фінансові компенсації країнам-членам, які передають свою військову техніку Україні. Чи є воля на рівні Єврокомісії підтримувати Україну до того моменту, коли Україна зможе сказати, так здається, ми вже близькі до перемоги. Ми від самого початку заявляли, що ми будемо з Україною, будемо підтримувати її стільки, скільки буде потрібно. Ми з вами до перемоги. Я наведу вам іще один приклад, який стосується виживання української економіки. Ми скасували всі мити для українських товарів, які йдуть у європейський союз. Це був успіх минулого року. Імпорт з України до ЄС зріс на 16%. Це багато. Це майже 25% вашого ВВП, що переміщується туди і назад через кордон. Ми започаткували ініціативу смуги солідарності, щоб бути впевненими, що потік товарів, які виробляються в Україні, може потрапляти в Євросоюз чи інші країни світу. Передусім, це створювалося для зерна. На той момент була повна блокада Чорного моря, але також і для інших товарів. якщо ви поглянете на обсяги, які перетинають кордон. На сьогодні це 45 мільйонів тонн товарів. В еквіваленті це 20 мільярдів євро. Євродіеквівелент це неабиякий прибуток для України, який допомагає їй підтримувати економіку. Ви нещодавно підтвердили, що Євросоюз уже працює над десятим пакетом санкцій проти Росії. Можливо, його навіть погодять до 24 лютого. Тому я припускаю, що ви можете поділитися з нами якимись деталями, що буде в цьому санкційному пакеті. Загальний напрямок це стосується і попередніх пакетів. Ми дивимося глибоко на російську економіку, де б ми могли відрізати її від поставок, яких вона потребує. Передусім це стосується технологій та товарів, які Росія не зможе більше ніде знайти. Зараз ми досліджуємо питання технічних елементів, які, наприклад, потрібні для іранських дронів. Ми дуже глибоко цим займаємося зараз. Друге, що дуже важливо, цей пакет буде спрямований і на тих, хто намагається обійти санкції. будь хто, хто намагається через треті країни продати європейські товари, критично важливі для Росії, але заборонені для неї, потрапить під санкції will be listed. тож сильний наголос на припиненні спроб обійти санкції, І, звичайно, ми загалом дивимося на товари, які можуть бути заборонені для Росії. Як ми робили і в попередніх санкційних пакетах європейський парламент цього тижня запропонував застосувати санкції проти російської атомної промисловості. Чи Єврокомісія розглядає такий крок? Тут Ми розглядаємо можливість санкціонувати конкретних осіб, які мають стосунок до цієї сфери. Але для того, щоб зробити такий крок, нам потрібні чіткі докази. робота над цим триває у листопаді європейський парламент визнав Росію державою спонсором тероризму. Далі мали б бути кроки, щоб втілити це рішення на практиці. Чи єврокомісія робить якісь кроки для того, щоб це рішення набуло практичного виміру? дуже важливо, щоб злочинець поніс відповідальність. Це найголовніше. Ми зараз дивимося на те, як зробити це найкраще, щоб не лише інституція, але й конкретні особи понесли відповідальність по перше мають бути прокурори. Це ми зробили спільно з міжнародними інституціями. Також потрібно зібрати докази. Ми працюємо над цим зараз. У Гаазі, в Нідерландах, буде центр, де працюватимуть Україна, об'єднана слідча група, інші зацікавлені, наприклад, міжнародний кримінальний суд. Це буде перший крок до того, щоб зрештою успішно притягнути до відповідальності винних у злочинах. Чи це якось пов'язано з зусиллями України створити спеціальний трибунал, щоб покарати Росію за її злочини. Чи це щось окреме Я сказала б, що це один шлях ми вирішуємо, як бути ефективними на інституційному рівні. Мова про безпрецедентну ситуацію. Ми ніколи не бачили такої агресії. Важливо не лише зібрати докази, мати реєстр таких доказів, але також мати незалежних прокурорів. Зараз триває дискусія про те, що було б найкращим міжнародним рішенням для того, щоб притягнути винних до відповідальності. Дякуємо за це інтерв'ю. Дякую.